Доброго дня! Я рада вас вітати у нашій майстерні. Сьогодні я познайомлю вас з однією з технік вишивання бісером. Нам необхідні слідуючі інструменти і матеріали. Картина з частковою вишивкою бісером. Орхідеї ми зашиваємо, а фон у нас залишається не зашитим. Слідуючі нитки для вишивання бісером. Спеціальна нитка. Спеціальні тоненькі голочки, вони продаються у наборах. Вони мають тоненьке вушко. Ножиці, бісер, бажано чешський скляний бісер і лоток для вишивання. На кожній картині у нас з іншого боку є кольорова схема. За допомогою цієї кольорової схеми ми підбираємо бісер. Підібравши бісер, висипаємо його у лоточок. Як підготувати саму картину до вишивання? Ми залишили упаковку. Хочу звернути увагу на те, що коли ми знімали упаковку, ми залишили 2-3 см від краю для того, щоб наша вишивочка не бруднилась. З іншого боку, ми вийняли картонку і кутики вирізали упаковку, так, і кутики закріпили скотчем. З лицьового боку ми залишили 2-3 см. Ми зсередини охайно вирізали плівочку. І в нас навколо рамочки 2-3 см рамка захищена. Ми можемо братися руками і ми не забруднимо вишивку. Якщо сталося так, що не змогли охайно зняти упаковку, вирізати її, беремо широкий скотч і обклеюємо по периметру всю вишивку. 2-3 см від краю. У нас 2 см. 2-3 см від краю. І захистили вишивку від забруднення. Закріпляємо ниточку таким чином. З іншого боку, на кінці ниточки ми робимо вузлик. Наша техніка буде полягати в тому, що ми починаємо вишивати з верхньої лівої клітинки і будемо йти донизу. Закріпляємо ниточку двома-трьома стібочками. Вузлик у нас зроблений. Ми робимо невеличкі дрібненькі стібочки.
Один стібочок малесенький. Намагаємося, щоб ці стібочки були дуже маленькі, щоб їх не було видно з лицьового боку. Але якщо навіть видно з лицьового боку, немає нічого страшного, тому що ми сюди покладемо бісерину. Якщо ми вишиваємо вишивочку, вона у нас не на дерев'яному каркасі, ми її потім будемо оформляти в рамку. Ми закріпляємо слідуючим образом. Ми також робимо вузлик. Різниця в тому, що тут є флізелінова основа. І продіваємо голочку між флізеліновою основою і тканиною. Отак ми беремо десь навіть міліметрів 5 і протягнули. У нас є вузлик. Так. І ще разочок. Між флізеліновою основою і тканиною основною. Так. Таким чином ми закріпили ниточку із лицьового боку майже незамітно. Так, і тоді починаємо вишивати. В картині ми закріпили нитку. Так. Починаємо вишивати з лівої верхньої клітинки. Так, закріплена ниточка. Виводимо нитку з голкою на лицьовий бік вишивки в нижній лівий куток клітинки. Ось наша клітинка. І ми виводимо в нижній лівий куток клітинки. Звертаємо увагу, наша голочка. Ми вивели в нижній лівий куток. Виймаємо. Одягаємо бісерину, виводимо у верхній правий куток. Вкололи у верхній правий куток нашої клітини. Для першої бісерини повторюємо іще раз. Виколюємо у нижній лівий куток, проходимо через бісериночку і виколюємо у верхній правий куток. Ми закріпили бісерину. Беремо слідуючу клітинку, звертаємо увагу, у нас є три крапочки. Ми виколюємо у нижній лівий куток, Надягаємо бісерину і виколюємо у верхній правий куток. Зверніть увагу. І ще раз попадаємо точно в крапочку, вкололи у нижній лівий куток, вдягли бісерину і виколюємо у верхній правий куток. Для переходу в другий нижній рядок з виворітнього боку робимо стібок вниз і виводимо нитку на лицьовий бік з верхнього правого кутка нового рядка. З верхнього правого кутка, звертаю увагу, з верхнього правого кутка нового рядка. З верхнього правого кутка. Одягаємо бісерину і вколюємо у нижній лівий куток. Ще раз. Вколюємо з верхній правий куток, у верхній правий куток клітинки. Ось. І виколюємо у нижній лівий куток. Це для того, щоб напрям у нас був незмінний, нахил наших бісеринок, щоб він був в одному напрямку.
Виводимо у верхній правий куток, ще раз беремо бісерину і виводимо у нижній лівий куток. І так йдемо до кінця рядочка. Яким чином ми будемо закріпляти нашу ниточку? Я покажу вам на іншому зразочку. Коли залишається у нас до кінця вишивки 10 см, її необхідно закріпити. Для цього необхідно пропустити нитку під рядками, які залишилися від пришивання попередніх бісерин, і зробити вузлик, затягнувши нитку. Я зараз покажу на іншій вишивочці. Ось у нас вишивка, ми вже її вишивали. І зараз на цій вишивці я покажу, як саме закріпити нитку. Дивіться, ми пропускаємо попід нижні стібочки. Так. І захвачуємо петелечку. Бачите? Покручуємо ще раз, проходимо ще раз і захвачуємо, попадаємо в петелечку і затягуємо. Так. І ще раз можемо попід рядочок, щоб гарно закріпити ниточку. Таким чином ми закріпляємо ниточку і обрізаємо її. Ниточку ми закріпили, ножицями близько до вишивки ми обрізали. Які поради? Під час вишивання не сильно треба затягувати нитку. Якщо ми візьмемо вишивочку і розвернемо, так, міжряддя подивимося, то видно, що ниточка не перетягнута, ниточку не затягуємо. І також ще одна особливість є, що необхідно попадати під час вишивання точно в клітиночки. Також тоді міжряддя буде у нас рівненьким та гарним. Бо ми як розвертаємо, то дуже гарно видно. Якщо ми десь не попали рівненько у куточок, то це видно на вишивці. Міцно закріпляємо ниточку на початку і в кінці. На початку пам'ятайте, що ми проводимо ще раз закріпили двома стібочками, а тоді ще пропустили через бісерину.
Ну і ще найголовніше це те, що необхідно дотримуватися під час вишивання постійно одного нахилу. Ми взяли вишивочку, і наш бісер має завжди лягати в одному напрямку. Навіть якщо ми глянемо на картинку, тут намальований нахил, з яким нахилом має лягати наша вишивочка. Так. Перший рядочок ми вишиваємо у нас зліва направо, а другий при переході у нас виходить справа наліво. Всім дякую за увагу, до зустрічі на нашому каналі.